З дітьми іноді буває важко. Їхня поведінка часом дратує, виводить з рівноваги і провокує батьків на дії, про які вони потім шкодують. Майже кожен із вас обіцяє ніколи так більше не робити. Та, як правило, цей цикл повторюється знову і знову. Пропоную для вашої уваги поради щодо подолання звички вибухати і виплескувати емоції на своїх дітей. Прийняти відповідальність на себе за свої вчинки. Саме ми обираємо, як діяти в кожен конкретний момент часу. І лише від нас залежить, буде наша реакція автоматичною чи усвідомленою і виваженою. Жодна з емоцій не є поганою і є реакцією на певні події. Пам'ятайте, відчувати злість чи гнів нормально. Дозволяючи собі їх відчувати, ми можемо навчитися ними керувати. Прості запитання, що я зараз відчуваю, що я відчуваю в цей момент, коли дитина не слухається, вередує, сперечається тощо, допоможуть усвідомити свою емоцію. Градус напруження спаде і вам простіше буде управляти своїм станом. Проговорити те, що відчуваєте, чесно сказати собі і дитині «я злюся, коли…», спробувати описати свій стан, не боятися проявляти і озвучувати емоції при дитині. Коли дитина бачить, як ми долаємо емоції, вона навчається у нас, як виходити з кризи, як турбуватися про себе. Зробити паузу, перемкнути увагу з поведінки дитини на себе, на своє тіло. Відчуйте, де знаходиться зараз ваша злість, в якій частині тіла, які зараз є бажання і потреби у вашого тіла. Можна вийти в ванну, вмитися або піти на кухню попити води, підійти до вікна і подивитися на небо. Кілька хвилин перемикання дадуть можливість вам вийти з ситуації, зменшити градус напруги. Трансформувати емоцію. Спробуйте зайнятися арт-терапією, намалювати свою злість, зліпити її, покричати в подушку або під душем, зіжмакати і викинути папір у смітник, порвати його на дрібні шматочки. Зайнятися фізичною активністю, вийти на прогулянку, зробити зарядку, потанцювати, зайнятися прибиранням. Буде добре навіть просто встати зі стільця, зробити глибокий вдих, напружити всі м'язи і через двадцять секунд розслабити. Потім можна потрясти руками, ногами і ще раз глибоко вдихнути.
Запитайте себе, а через що я злюся? Що передувало цій моїй емоції? Часто виявляється, що проблема зовсім не в дитині, а в хронічній втомі, сварці з чоловіком чи проблемах на роботі. І тоді поведінка дітей є лише пусковим механізмом для прояву накопичених емоцій. Ваш відпочинок і ресурси дуже важливі. Вони не мають стояти в кінці списку на день і переноситися на наступний. Кожного дня ставити собі запитання, як я подбав про себе, що я сьогодні зробив для себе. Якщо ми не будемо турбуватися про себе, нам не вистачить сил і чутливості відреагувати на потреби дитини. Якщо відчуваєте, що зробили неправильно і готові взяти на себе за це відповідальність, то можна сказати «Вибач, я зірвався». Це не несе шкоди батьківському авторитету, а навпаки посилює його. Дитина таким чином вчиться у нас, як поводитися в конфліктних ситуаціях. Якщо ви не відчуваєте в собі сил для вибачення, не вважаєте це розумним у поточний момент часу, краще не вибачатися. Обговорюйте з дитиною правила, показавши, де і що їй можна робити. Переконайтеся, що вона зрозуміла вас, повторив їй правило декілька разів. Покарання можливе лише при дотриманні базового правила – карати позбавляючи хорошого, а не роблячи погане. І дитина обов'язково має знати, за що її карають. Щоб вона вважала, що ви вчинили справедливо, необхідно знаходитись у стані спокою, рівноваги і любові. Дозвольте собі бути достатньо хорошими батьками, тими людьми, які створюють дитині комфортні та безпечні умови і водночас дають їй простір для дослідження світу експериментів. Такі батьки в першу чергу турбуються про себе і свої потреби і розуміють, що якщо вони їх задовольнять, то зможуть задовольнити і потреби своєї дитини.
Сподіваюсь, ці поради допоможуть вам ефективніше керувати своїм емоційним станом. Не засмучуйтесь, якщо у вас не вийде з першого разу. Цінуйте свої зусилля і не карайте за невдачі. Рідко кому вдається змінити свою поведінку відразу. Протягом багатьох років у нас формуються автоматичні реакції, і розірвати їхні ланцюжки буде непросто. Але спробувати точно варто.